Помаранчеве полум'я та клуби диму охопили частину Полтавщини. Причина – пожежа у лісах Новосанжарської громади. Джерело вогню здійнялося поблизу села Мала Перещепина п'ятнадцятого вересня близько сімнадцятої години. Далі він поширився до Пристанційного, Сопківки та Белівки.
Сталася рекордна кількість пожеж в екосистемах, взагалі пожеж в області, понад сто пожеж тільки за минулу добу. Одна із масштабних пожеж сталася поблизу села Мала Перещепина, поблизу Нових Санжар. Задіяно близько шістдесяти одиниць техніки. Це не тільки нашу від, від Державної служби з надзвичайної ситуації ця техніка, а також техніка лісових господарств, інших приватних підприємств.
Не на жарт злякалися за свої домівки місцеві мешканці села Пристанційне. Коли вогонь пішов у бік їхніх будинків, люди почали поливати водою стіни хат та комор.
Ото таке.
Один із них, пан Михайло, каже, найменша іскра в таку спеку і вітер може спричинити пожежу, тому вирішив пролити свій дерев'яний гараж.
Ні, далі Деркачівка, отуди Маньківка, ото там. Случай е, жа- жарина, яка летить, щоб не той. Бо воно дерев'яне. Вчора днем загорілося. І ото як пішло, пішло, пішло і туди далі. А сьогодні потихеньку почало розгоратися, розгоратися і опять розгорілося і пішло це масштабно сюди. Вітер куди повіє, закруте, і воно ото туди.
Інші місцеві мешканці Пристанційного стали допомагати гасити пожежу самим рятувальникам. Лопатами з піском засипають осередки загорянь.
Вчора вона пройшла, ну, мимо нашого села, а сьогодні ну, десь з одинадцятої прям почало дуже сильно палати. Чому вирішила допомогти? Ну а як? А далі хати вже наших мешканців, звичайно ж, треба допомогти.
Неподалік рятувальники організували штаб із надзвичайних ситуацій. На місці й представники Червоного Хреста.
Ми вчора ввечері привозили хлопцям з Д С Н С воду і зараз привезли, бо потреби в воді дуже великі.
Вогонь охопив близько семисот гектарів Малоперещепинського лісництва, розповів генеральний директор державного підприємства «Ліси України» Юрій Болоховець.
Дуже швидко розповсюджується вогонь, йде верхова пожежа. Зараз йдуть додаткові сили і засоби із інших областей. Вирішено питання забезпечення паливомастильними матеріалами, але ситуація досить критична. Опадів маємо майже втричі менше. Ви бачите, які надзвичайно великі пориви вітру. Сьогодні вже ми маємо сотні гектарів, сотні гектарів спалених лісів.
У місцевих мешканців Пристанційного версія виникнення пожежі продиктована чутками.
По чуткам в Малій Перещепині палили сміття біля себе, біля двору, в них теж згоріла хата, по чуткам.
Е, І ще три хати там. І звідти пішло вже, як вітер сюди на нас був.
Офіційна причина пожежі – суто людський фактор, бо вогонь здійнявся від населеного пункту, говорить Юрій Болоховець. Прогнозувати, коли закінчить гасити лісовий масив, неможливо.
Які прогнози? Станом на ранок пожежа була локалізована. Ви бачите, ось поряд з нами вже хвилину назад виникала знову верхова пожежа. Тому оцінити при таких поривах вітру і при такій е, сухості повітря і землі дуже складно щось.
За словами рятувальників, це наймасштабніша пожежа в лісовому масиві за останні кілька років в області.
Було охоплено велику кількість лісового масиву, яка і також була дуже велика загроза населеним пунктам, які знаходились поблизу даного лісового масиву. Дуже напугані люди були, виводили, працівники Д С Н С навіть виводили людей похилого віку, які не могли вийти самі, і вогонь підходив до їхніх будівель.
За повідомленням начальника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна, евакуювали тринадцять мешканців із двох сіл Новосанжарської громади та п'ятдесят сім пасажирів електропоїзда Полтава-Кобеляки. Унаслідок пожежі є пошкоджені приватні будинки і споруди.